31 жовтня 2023 року. Найтепліший останній день жовтня. Наче влітку. Але росіяни ніяк не заспокояться. Може, заздрять, що в нас тепло? Атакують. Повна луна, жовто-блакитне небо. І тривога. Тривога лунає повітряна. Ой, блін, що ж там злетіло? Знову. Гади. Скільки можна нас бомбить? Вони не хочуть, щоб ми жили по-своєму. Хочуть, щоб ми жили по-їхньому. Нащо їм це? Дурні.